Чернівецька міська рада ухвалила рішення про заборону публічного використання російськомовного культурного продукту на території Чернівецької громади. Йдеться, зокрема, про фільми, вистави, музику російською мовою та все інше, що стосується сфери культури. Як чернівчани ставляться до такої заборони та чи будуть її дотримуватися, з'ясовували кореспонденти М Б на вулицях міста.
Так, позитивно відношуся. Я також за це, щоб вилучити російську мову. Я так думаю, що в нас достатньо е, своєї української культури для того, щоб показувати ці. Тому я тільки за, за такі зміни.
Чи дотримуєтеся цієї заборони вже давно і, можливо, будете надалі дотримуватися?
Так, звичайно, я стараюся вилучати з, е, з лексики, з оточення, е, з перегляду. Ну, ми, в принципі, сім'єю ніколи не, не захоплювалися дуже сильно російською е, фільмами, культурою, мовою. Ну, це само собою, але стараємося якомога більше це е, викорінювати абсолютно, щоб не звучало і поряд цього всього.
Правильно зробили, тому що не потрібно нам нічого російського, це наш ворог, це агресор. А ми вже знаємо, які вони є, і не хочемо нічого російського.
Чи, чи ви слухаєте взагалі російську музику, російські вистави?
Ні, вже перестали слухати.
Від, віддавна?
Дякую. Так.
Москалям геть з України, москаль некрасивий. <laughs> Все туди, за руським кораблем. Вони свій шлях вже знають, і вони його самі обрали, коли направили сюди свої, свою зброю і весь негатив. Коли навіть чую російську мову, мені так і хочеться підійти. Ну тобі не стидно? Ну чесно, хлопці, дівчата, діди, там вмирають навіть старші люди. За що? За що ця кров проливається вже століттями?
Ну, у них аргумент, що захисники на, на, теж російською говорять, але ну, такий собі аргумент.
Такий собі, бо я знаю дуже багато хлопців, які російськомовні, але вони говорять якби ламаною, вони намагаються говорити все-таки українською. Вони як, як можуть, намагаються переходити. У мене дуже багато друзів, які говорили, дуже довго говорили російською мовою, а потім, коли почалася така вся ситуація, вони сказали, все, не буде цього всього.
Мені без різниці, але по факту це гарне рішення, щоб збагачувати мовлення країни саме українською.
А ви дотримуєтесь такого? Наприклад, ви можете вімкнути музику е, російською гучно на вулиці, в машині там?
Я, я таке не слухаю. Я, я не поважаю таке.
Що слухаєте?
Я слухаю западенське таке, американське щось, отаке.
Правильно.
Я вважаю, що ну, це давно по- треба було зробити. Не зараз, коли от, е, в нас така ситуація в країні, а раніше, тому що ну, все-таки ми в Україні проживаємо, і українська мова – це є наша, як, е, наше ставлення до нашої ж держави.
То я вважаю, ну, що це правильне рішення, що це буде дуже добре, тому що тим більше в нас на Буковина, у нас дуже багато є російськомовних людей, і я думаю, що це буде правильне рішення. Якщо наша Україна взагалі перейде на українську мову, це буде дуже класно.
І за сто процентів. Хоч ми самі з Сумської області, <laughs> місто Ромни, Сумська область.
У вас теж така, теж, теж таке діє заборона?
Ну, у нас якби не діє, ну люди майже всі на українській мові. Хоч це ближче туди, ну ці переселенці розмовляють, приїжджають на російській, воно так в уші ріже. А свої стараються, тому що в нашому місті вже біля ста воїнів ми тільки, у нас п'ятдесят тисяч місто, вже біля ста воїнів тільки наше місто похоронило, розумієте? Нам, нам не до російської мови, нам краще, щоб її не чути і не знати.
Я вважаю, що це правильно, тому що не має бути абсолютно ніякого відношення до цього. Ми маємо повністю відділитися від е, суспільства, ну, від людей, які гнобили нас майже, ну, від початку, від їхнього створення.
А ви слухали раніше російське чи ні? Коли перестали? Чи не слухали взагалі?
Е, я слухав російське, чесно, ще до війни я багато музики слухав, відео на російській дивився, а потім перейшов на англійську і відео якісь мені здавалося, ну, вже ті тупими, чи що, е, знаєте, то я перестав їх дивитися. І якось і краще, має, ну, я не, не знаю, як сказати, е, розум... Ну, я став...
Мізки, мізки прочистились?
Так, мізки прочистились, да, да.